Вітаю вас, діти! До нас прийшла чудова пора року. А щоб пригадати, яка ж це пора року, пропоную вам послухати з допомогою мнемотаблиці віршик. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі, на скрипучім возі. Ви вже здогадалися, що цей віршик про зиму? Так, прийшла зима, це так весело, адже зима приносить радість, веселощі, тому що прийшов час веселих зимових розваг. А дізнатися, які ж є зимові розваги, допоможе нам чарівна сніжинка, помічниця зими. Ось наша сніжинка прилетіла до засніженої гірки. Погляньте, які тут веселі розваги. Діти катаються з гірки на санчатах. Всім весело та цікаво. А ще катаються на лижах. Це дуже захоплююча, весела зимова розвага. А зараз наша сніжинка прилетіла до ковзанки. Ой, а тут справжній гамір та веселощі. Діти катаються на ковзанах. А ось, здається, дітки зібралися пограти в хокей. Всі веселі та радісні. А сніжиночка запрошує нас далі поглянути. Що ж дітки роблять на ігровому майданчику? А дітки вийшли на вулицю, намагаються зробити сніговика. Він стоятиме всю зиму і нагадуватиме про добрий та веселий день, який вони провели разом. Ой, шум, гам, сміх, щоки у дітей зарум'янилися, носики стали червоними. Та це ж дітки грають у сніжки. Веселі та гарні розваги. Дякуємо тобі, сніжинко, що ти нам так багато розповіла. А сніжинці вже час вирушати далі. А я вам пропоную пограти в гру «Так чи ні». Ви уважно будете розглядати малюночки і визначите, це зимова розвага чи ні. Тож будьте уважні. Діти катаються на самокаті.
Ні, це не зимова розвага. Діти катаються на санчатах. Так. Діти грають у футбол. Ні. Діти грають у сніжки. Так, молодці. Дівчатка грають в бадмінтон. Ні. Діти зліпили сніговика. Так, це зимова розвага. Дітки, ви були дуже уважні, тож давайте ми з вами пригадаємо, які ж є зимові розваги. Так, це зліпити сніговика, кататись на санчатах з гірки, пограти в сніжки, покататися на ковзанці, пограти в хокей. Тож, дітки, я бажаю вам гарної, безпечної та цікавої зими. До побачення!